Добрий день вам, люденьки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми дівчата з України співаємо, наче солов'ї. А ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
У відділі освіти Черняхівської райдержадміністрації відбулося свято вшанування освітян-спортсменів, які брали активну участь у тринадцятій обласній спартакіаді педагогічних працівників у Коростені. Вже декілька років поспіль Черняхівський район є лідером і цього разу знову посів перше загальнокомандне місце.
Нам дуже приємно, що в черговий раз команди нашого району перемогли на обласній спартакіаді педагогічних працівників. Я думаю, запорукою цього є те, що ми щорічно проводимо свої спартакіади, в яких беруть участь всі загальноосвітні навчальні заклади, це всі педагогічні працівники закладів нового типу, перших, третіх ступенів, далі перших, других ступенів, працівники дошкільних навчальних закладів, позашкільних навчальних закладів. І практично в цих змаганнях, в спартакіадах району задіяні всі вчителі, дошкільники, позашкільники нашого району. Ну і разом з тим зрозуміло, що головною, головним завданням, яке стоїть перед командами нашого району, це перемоги на обласних та на всеукраїнських і навіть міжнародних спортивних змаганнях. Тобто ми щорічно перемагаємо на обласній спартакіаді педагогічних працівників. Далі наші представники нашого району беруть участь у всеукраїнській, перемагають. Ось в минулому році двоє представників брали участь в міжнародних олімпійських іграх освітян в Болгарії. Це Попроцький Дмитро Леонідович, тенісист, це Кицюк Тетяна Васильівна, які стали призерами цих змагань.
Сьогодні Черняхівський район задає тон в освіті не тільки області, я вважаю, України, тому що сьогодні ті Новації, ті приклади перемог, це є досить серйозні і потужні в межах навіть не тільки області, а й держави. Дуже приємно, що спорту уділяється скільки уваги, тому що і спартакіада проходить, і проходять міжшкільні змагання, ось останні, які проходили е, змагання, ну, взагалі такий азарт дітей, такі бажання на, на спортивній майданчику доказати, що вони кращі, ти, та команда краща, та команда краща. Я думаю, що ці новації – це вклад в майбутнє нашої держави, майбутнє наших дітей.
Спартакіада серед педагогічних працівників – це, ви знаєте, для мене, як для методиста, є результатом моєї праці. Адже якщо у нас багато педагогів бере участь, значить, я зуміла їх згуртувати, я зуміла зробити з них єдиний колектив.
Мені, як ветерану, дуже приємно, що наша команда, дружна команда, посіла перше місце в місті Коростень. Ну, по-перше, це було наскільки складно, дуже складно. Всі команди готувалися. Наш район має хороші спортивні традиції, прикладав особливе усилля, щоб перемогти. І це нам вдалося.
Спілкування з колегами, обмін досвідом, яскрава атмосфера змагань – ось головні здобутки таких спортивних зустрічей.
Ми себе відкриваємо трошки в іншій стороні, ми можемо проявити себе інакше, набути певні знання, досвід, звичайно. Дух підтримки мені дуже подобається, наша команда дуже навіть вся дружня, всі один одного підтримують і такий енергію, заряд такий отримуєш, що ще хочеться і хочеться брати участь у спортивних змаганнях.
Спартакіада дає можливість вчителям відволіктись від тих предметів, від тих проблем, які є в них, і ті емоції позитивні, які в них накопичились, вони всі ці емоції можуть вихлюснути саме на спортивному майданчику. Це дає можливість поспілкуватись вчителям, які з'їжджаються з усіх куточків нашої Житомирської області. Така дружня атмосфера, хоча емоції, зрозуміло, переповнювали як в змаганнях з футболу, так і з волейболу, тому що кожна команда, яка приїжджає, хоче посісти перше місце, а перше місце тільки одне. Але я думаю, від даного турніру отримали тільки позитивні емоції.
Коли дивишся на наших цих членів команди, спостерігаю, я вже так, ну, більш такий мій вік, я бачу, якому вони захоплені від цього. Воно їм, ну, їх піднімає, їхній дух, на, налаштовує на бажання перемогти, на бажання йти вперед.
Тетяна Кицюк з дитинства захоплюється спортом і тому зовсім не випадково обрала собі професію вчителя фізкультури.
Ще в школі мені привели цю таку гарну звичку, що потрібно підтримувати здоровий спосіб життя, і спорт – це в нашому житті головне. Ще в дитинстві Григорій Федорович був моїм вчителем, так само, як і Олександр Федорович Сташенки. Вони були нашими наставниками, навчили нас всього. І ми вже пішли по їх е, е, стопах і стали так, також вчитель, вчителями.
Для Тетяни Кицюк улюбленим видом спорту є теніс.
Теніс, ну, для мене це найкращий вид спорту. Там е, потрібно вміти не тільки швидко, точно рухатися, а й під час цього процесу думати. Настільки думати, настільки контролювати все, е, стіл, м'яч, ракетку, тримати себе в напруженні. От це для мене найбільш таке цікаве. Там на змаганнях ми настільки відчували е, стіл, настільки відчували цю атмосферу, настільки були в напруженні, що от цього, від цього захватує дух.
Ігрові види спорту найбільше подобаються Олександру Сташенку, який теж є вчителем фізкультури за фахом.
Я полюбляю ігрові види спорту, це футбол, волейбол, гандбол, але не проти пограти і шашки, шахмати, настільний теніс. Але цього разу в складі збірної команди Черняхівського району я захищав, відстоював честь на волейбольному майданчику. На жаль, ми цей раз не перемогли, посіли почесне друге місце, але команда молода, десь, можливо, не вистачило зіграності, не вистачило е, досвіду молодим гравцям, але я думаю, систематичні тренування дадуть можливість на слідуючий рік вже все-таки повернути собі перше місце. Мені приємно те, що поряд зі мною і змагались мої молоді колеги з Сельничинського спортивного ліцею. Наша команда була найбагаточисленніша представлена в складі збірної команди Черняхівського району. Наші вчителі приймали участь в змаганні з легкої атлетики, з настільного тенісу, волейболу, футболу, тобто майже всіх видах спорту, де Черняхівський район приймав участь.
сорок чотири роки працює вчителем фізкультури Павло Жуковський, і жодного разу він не пожалкував про свій вибір професії. Пощастило йому і тому, що потрапив на роботу саме в Черняхівський район, який має славні спортивні традиції.
Мені везло з колегами, у нас був мій наставник хороший, Владимир Николаевич Гадлевський. У нас щороку проводиться в День пам'яті турнір з волейболу. Приїжджають команди з Соприча, з Коростеня, Житомира. І цей волейбол діти у нас дуже полюбляють. Воно у нас виходить дуже гарно і, ну, дає таке велике задоволення.
Брали участь у спартакіаді не лише вчителі фізкультури. Наприклад, кращим бомбардиром футбольного турніру став вчитель інформатики Вільської школи Максим Приймак.
Я захоплююсь спортом з самого дитинства. Спорт – це життя. Без спорту немає життя.
Руслан Іваницький за фахом є вчителем математики і фізики. Нині він очолює Селецьку загальноосвітню школу, а у спартакіаді вперше показав себе як спортсмен у турнірі з шашок.
Я можу це також, цей досвід, перехопивши, от, розповісти своїм дітям в своїй школі. От. Ну і в майбутньому будемо працювати над даним питанням і даному напрямку спортивному. Шашки мені подобаються тим, що тут в самій грі немає таких багатих, багато спроб. От, тут потрібно думати тільки от, і робити більш чіткі, конкретні шляхи, тому що відступу назад немає.
Іван Камінчук є вчителем біології, а у спартакіаді виступив як легкоатлет.
Я народився в спортивній сім'ї, звичайно, це футбол, волейбол, і також я помітив, що в мене є здібності до саме легкої атлетики. Навчаючись в інституті у Ахметова Рустама Фагімовича, дуже був захоплений саме цим спортсменом видатним Житомирщини, ну і всієї України, звичайно, і продовжував займатися легкою атлетикою. Звичайно, прийшовши працювати у Черняхівський район, мені дуже імпонувало те, що начальник відділу освіти теж спортсмен, і він підтримує спорт і якби вселяє дух перемоги. Я дуже радий тому, що я беру участь у цих змаганнях саме педагогічних працівників неодноразово і надалі буду старатися працювати над цим, щоб покращувати результати. Адже легка атлетика – це дуже, так сказати, не тільки витривалий вид спорту, але ще потрібно стратегію обрати правильно, тому що вибрати, як потрібно стартувати, як бігти середину дистанції, як фінішувати. І, звичайно, також треба брати до уваги і суперників, тому що суперники можуть теж вибрати різний темп бігу і можуть, так би мовити, завадити досягненню мети. Звичайно, я не перший прибіг, але я намагався і якнайшвидше біг. Ну, звичайно, там бігли і вісімнадцятирічні хлопці, а мені вже трошки більше, але я себе душею почуваю на всі шістнадцять, і я готовий далі, надалі покращувати свої бігові властивості і якості.
Королева – улюблена шахова фігура Наталії Маліновської. Тож не випадково вона стала королевою спартакіади, адже багато років поспіль активно бере участь у змаганнях і перемагає.
Шахи – це гра, яка розвиває математичні здібності і логічне мислення у дітей. Ось я так і поєдную, так і впроваджую собі в своїй школі, в своєму класі. Стараюся розвивати логіку в дітей, і математичні здібності, інтелектуальні здібності. Тато мене навчив шести років грати в шахи, так шести років вже і їжджу на всі змагання. Передаю вміння своїм дітям, у мене два сини. Менший син також грає в шахи, також є в нього вже свої досягнення в цих, ну, поки по школі тільки, в шкільних змаганнях.
Не пасуть задніх і вчителі початкових класів.
Захоплення легкою атлетикою в мене почалось в Коростишівському педагогічному коледжі. Там почала бігати кроси, ну і вже почала займатися.
Е, Приблизно десь так в восьмому класі. Випадково вчитель фізкультури посадив, е, тому що мали бути змагання в районі, він мене випадково так посадив. Ми зіграли, я виграла. По- Потім на районне посадили, виграла. В училище м, теж виграла, стала переможцем. А тоді, коли розпочалася спартакіада у нас у районі, вчителів, працівників е, педагогічних, тоді в нас почалося це змагання, і когось треба було від школи виставити. Ну і пішла я, теж перемогла тоді зразу. Ну і почалась ця кар'єра шашкова.
Вчителі, які назавжди полюбили азарт спорту та життєву силу фізичної культури, не лише розвивають фізкультурний рух у районі, а й прищеплюють це своїм учням і є для них взірцем для наслідування.
Мої учні ем, дуже раді, коли взнають, що я беру участь, що я там перемагаю. Вони дуже раді, задоволені і дуже радіють, як всі діти, кожен за свого вчителя завжди, звичайно, радіє. У мене діти такі, вони завжди займають перші місця в олімпіадах. І я мушу якось триматися, не під, своїх дітей не підвести, показати, що вчителька теж якось іде до перемоги, до останнього бореться за перемогу і, ну, мабуть, бути взірцем для них в деякій мірі.
Головною метою проведення ось таких спартакіад є особистий приклад вчителів для наслідування їхніми вихованцями, учнями, адже ці команди вони разом тренуються, і команди вчителів. Ми проводимо змагання з дванадцяти видів спорту, разом з ними тренуються учні, які також ставлять перед собою максимальні завдання.
Футболісти, волейболісти, шахісти, легка атлетика, тенісисти. Як на мене, я завжди говорю Григорію Федоровичу, він такий активний в нас, завжди він ініціює всі змагання, які проводяться. Ми активно беремо участь. Наша профспілкова організація по мірі можливості бере активну участь також у різних видах спорту, які проводяться у нашому районі. Але спостерігаючи за вами, я впевнена в тому, що ви взірець у кожній школі, на вас рівняються ваші учні. Ви не тільки вчите спорту, ви вчите досвіду, досвіду життєвого. А це дуже важливо для дітей, яких навчаєте ви в навчальних закладах, особливо зараз.
Спокус дуже багато для них. Але ви робите все для того, щоб вони любили спорт, щоб вони завжди приходили до вас і віддаєтесь спорту, напевно, незалежно від свого віку.
У спартакіаді команда освітян Черняхівщини продемонструвала не лише невичерпний спортивний азарт і прагнення перемоги, а й згуртованість і справжній командний дух.
На змаганнях панувала така атмосфера, що кожен вболівав за своїх. Ми настільки підтримали один одного, настільки вболівали, що, незважаючи на те, що ми грали там в теніс в іншому залі, будь-яку перерву бігли подивитись на шахмати, шашки, на той самий волейбол. Тобто панував такий командний дух. І хотілося б, щоб наші учні, наші діти майбутні також брали участь в подібних змаганнях, також долучались до таких масових заходів і, ну, були здоровими. А головне, щоб були здоровими.
Прихильникам та ентузіастам фізкультури і спорту Черняхівщини, учасникам спартакіади, які принесли перемогу району, вручили почесні нагороди районної влади, а талановиті юні артисти подарували їм ще й щирі музичні вітання.
Подивися на небо, де гойдаються зорі, де курличуть несміло ні лелеки стрімкі. Обізвуться до тебе у полях неозорих, синьокі волошки і смереки струнки, бо вона одна єдина, найрідніша сторона, карока Україна, у душі твоїй одна.
Учасники заходу зазначили, що нашій державі потрібні не тільки прославлені спортсмени, олімпійські чемпіони та їх тренери, а й всі, хто займається фізкультурою і спортом, організовує і спрямовує цю роботу і просто веде здоровий спосіб життя, щоб була сильна, здорова нація.
Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоб квітами рясними розцвіла земля. Діти України, діти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, діти України, Діти України, це ти і я. Діти України, діти України, діти України, це ти і я.